Всім привіт! Сьогодні вже двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Я знову знаходжусь на березі затоки Каховського водосховища. У нас останні декілька днів вдарив морозець і сама затока покрилася кригою. Друзі, ну і для прикладу, я от зараз знаходжусь біля вимостки, на якій я зазвичай рибалив влітку, і ви бачили, що вона інколи покривалася повністю водою. І от мій зріст метр вісімдесят два, і ви можете бачити, наскільки сильно відійшла вода. І попри це, от де зараз знаходиться уріз води. Берегова зона зараз підмерзла, можна, е, спокійно ходити, не вгрузає взуття, тому що містами досить таки сильно взуття провалювалося в намул. Ось така у нас краса. А ось, друзі, видно, що тут, коли зросло дерево, залишився самий пеньок. І не один, а їх три. Один, далі, далі інший і ще далі третій. Е, схоже на те, що тут коли зросли дерева, і перед тим, як затоплювати Каховське, то, тобто створювати Каховське водосховище, дерева спиляли і затопили. На цьому місці колись була, ем, невеличка річечка, і вона перетворилась в таку досить, е, широку затоку. Ну а на цьому місці, зі слів, е, людей похилого віку, які тут виросли, колись проходила дорога. І, можливо, саме, е, вздовж дороги і росли ці дерева. Ще раз, стосовно рівня води за останній тиждень. Рівень води знизився, хоча й не суттєво, але помітно. Ну а зараз вже, як я казав, затока покрилася кригою, як ви можете бачити. Ну а ось в цьому місці знаходяться коряшки, в які я, в яких я декілька разів точно залишав свої оснастки.
Ось такі вони коряшки. І там теж коряшки. Все це було покрите водою, все це було під водою, його не було видно. І зараз хожу по кригі, тому що знаю, що тут в даному місці не глибоко. Якщо і провалюсь, то тут не глибоко. Ось тут ще такий цікавий момент. В даному місці така ось утворилася локальна ямка, що досить цікаво. Можливо, навіть сама риба її і зробила для себе. Короп чи сом. Ось ще одна ямка така біля труби. Тут, до речі, влітку досить часто скидалася риба, короп. І тепер я розумію, чому. Трішки неприємний сьогодні такий прохолодний вітерець дує. Розгулявся вітерець. Це дійсно схоже на, на справжню зиму, справжня зимова погода. Ще зовсім недавно під кригою видно, що була вода. Крига ж залишилася, вода все-таки відійшла. Ось, до речі, друзі, ось це каміння, на яке я минулого разу звертав увагу, воно, воно ще було у воді. Ну а зараз же ви бачите, що воно вже лежить осторонь. Вода відійшла все далі і далі. Навіть оце, де починається крига, не факт, що тут ще вода. Води тут вже нема, вона, вона починається далі.
Ось там ви можете бачити, що там відкрита вода, ділянка затоки не замерзша. Ну а тут же, тут же замерзша. Е, Також, друзі, для порівняння зараз знаходжусь біля тієї вимостки, якою я перебував минулого разу. І ось наскільки також помітно, що вода відійшла. Ось тут помітно, що на поверхню виступає глина. Саме особливість цієї місцевості, що саме тут видно глину. Далі ж дно все усіяне ракушкою. Друзі, ну а на цьому в мене все. На зв'язку і до зустрічі.